Дорогі українці, до кінця дві тисячі двадцять другого року залишаються лічені хвилини. Час підбивати підсумки, робити висновки, говорити про плани та цілі.
Ми живемо у великій прекрасній країні, де є неймовірна природа, щедра земля, де розумні й талановиті діти і де всі президенти у своїх новорічних привітаннях завжди кажуть фразу.
Дорогі українці, це був важкий рік.
Ви запитаєте, чи був важким дві тисячі двадцять другий рік? Трішечки так.
У ньому були сльози від болю і сльози від гордості. Було те, що хочеться забути, і те, чого ніколи не забудемо. І були ті, з ким ми стали ще більшими друзями, ті, з ким стали стратегічними партнерами.
Ті, хто підтримував Україну, завжди і продовжує це робити. дві тисячі двадцять другий нагадав, як насправді багато героїв серед нас. дві тисячі двадцять третій хай буде щасливий, усе, до чого так прагнулось довгий час, нехай збудеться. Але головне, нехай він буде переможно мирним, здоров'я та всіх земних благ. Нехай в домі буде затишок, а настрій тільки бадьорий.
Щиро вітаю з Новим роком та бажаю всім земних благ. Нехай же дві тисячі двадцять третій рік подарує найголовніше – перемогу та мир.
А ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай дванадцять місяців Нового року дивують тільки приємними новинами.
І буде так, як має бути в Україні, як у пісні. Одна калина за вікном, одна родина за столом. І Україна, бо в нас іншої нема.
З Новим роком, дорогі українці!